Під час передвиборчої кампанії віце-президентка Камала Гарріс підкреслює своє минуле на посаді рядової, окружної, а згодом і генеральної прокурорки Каліфорнії.
Я ходила з правоохоронцями підземними тунелями між Сполученими Штатами та Мексикою на цьому кордоні. Я переслідувала транснаціональні банди, наркокартелі та торговців людьми, які нелегально прибули до нашої країни. Я переслідувала їх у справі за справою, і я вигравала.
Під час перебування на посаді президента Дональд Трамп побудував понад 80 кілометрів стіни на кордоні з Мексикою, зменшив річний ліміт прийому біженців до історичного мінімуму та запровадив політику, яка відокремлювала дітей нелегальних іммігрантів від батьків.
Цього листопада американський народ порівняє ці досягнення і скаже: наглядачка за кордонами Гарріс, ти зробила жахливу роботу, ти ганьба для нашої країни, ти звільнена, геть звідси, ти звільнена, забирайся.
Тема імміграції є актуальною на цих президентських виборах. Опитування Ради Чикаго виявило, що 50% респондентів вважають, що велика кількість іммігрантів є загрозою для США. Хоча трохи більше половини американців підтримують будівництво стіни та використання американських військ на кордоні США з Мексикою, більшість виступають проти масової депортації іммігрантів без документів. Оскільки Конгрес не зміг прийняти імміграційну реформу, країна в цих питаннях покладається на виконавчі укази та розпорядження, незалежно від того, хто є президентом.
У політичному середовищі, в якому ми перебуваємо, це важка ситуація, тому що виконавчі укази завжди будуть об'єктами судових позовів, а наш Конгрес не бажає діяти.
Гарріс обіцяє підтримати законодавство про безпеку кордонів. Вона вказує на роль Трампа у тому, що погоджений двопартійною робочою групою сенаторів законопроєкт про посилення безпеки кордону не був прийнятий Конгресом.
He tanked the bipartisan deal.
Він провалив двопартійну угоду, тому що думав, що це допоможе йому виграти вибори, що свідчить про те, що Дональд Трамп не дбає про безпеку кордонів. Він дбає тільки про себе. Отже, я вам обіцяю, як президентка, я поверну законопроєкт про безпеку кордону, який убив Дональд Трамп, і я підпишу його.
Республіканські союзники Трампа закликали його зосередитись на сферах, де, на їхню думку, він має перевагу над Гарріс, особливо щодо імміграції. Він продовжує закликати до депортації нелегальних іммігрантів і критикує адміністрацію Байдена Гарріс за те, що він називає політикою відкритих кордонів.
Завдяки вашому голосу інфляція зупиниться, нелегальних іноземців повернуть назад. Вони прибувають, і ми повинні їх зупинити. Ви бачили, як вона зараз каже: "О, у нас був дуже хороший кордон, о, чудово. У них був найгірший кордон в історії світу".
В червні цього року прикордонний патруль США затримав близько 130 тисяч іммігрантів, що є стрибком у порівнянні зі 104 тисячами того ж місяця 2019 року за президентства Трампа у рік пандемії. Разом з тим, минулого року у цьому ж місяці їх кількість перевищувала 300 тисяч. Алін Барос, Наталія Леонова, Голос Америки.